Подивіться, яка я нині добра жінка. Романовичу каву несу на гойдалку. Романович, добрий ранок. Романович не чує. Посадила Романовича, щоб чекав на молоко. Бо вже відколи, не знаю, скільки ми вже часу не платили за молоко. Тут знайома приносить, поставить на гойдалці, хоч ми ніколи не спимо, ми завжди вже в кухні є, вона думає, що ми спимо. Вона ставить і пішла. То я не знаю, за скільки ми вже разів маємо заплатити. Кажу до Романовича: «Я тобі зроблю каву, вже нині сиди і чекай». О, дала йому гаманець, так що, Романович, пий каву.
Взяв мобілку і п'ю каву.
О, а той наш собачка, бо він так на чужих гавкає, а на неї не гавкає. Вона, він вже знає її, на неї не гавкає.
Вона теж має, собаки має свої, погладить, почухає, поговорить з ним і все, і пішла далі.
Романович, може канапку тобі принести?
Ні, я вже й дочекаюся її, заплачу, а тоді вже, бо я вже теж спішу, вже маю роботу.
Добрий ранок. Махай привіт підписникам. Донечка, ти сьогодні до ранку так спала гарно. Ну, каже, щось пів п'ята трошки покрутилася, я біля неї лягла. І потім я перейшла назад. Але в загальному то так гарно спала. Вона би ще, хоч то вже майже восьма, але я її зараз як до себе візьму, вона ще засне, і то вже буде, то вже посунеться графік. Що? Що? Що, алло? І що ти така заспана, такі баньки під очами, як міцно спиш. <laughs> Ка-ка. Ну, то ти помахаєш привіт?
Ні.
А чому? Ну, помахай. Ну, підписники так тебе люблять. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, ти ж гарна дівчинка. Привітна. Ну, давай, хоч одною ручкою.
Ні.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Молодець! Ура, ура, ура! <laughs> Дякую. Дякую.
Ні.
<laughs> Кажу, давай сфотографуємося, а вона брик і відвернулася. Давай сфотографуємося з мамою. Давай сфотографуємося з мамою. А ще не зарано? А ще не зарано? Супер, будемо фотографуватись?
Ні.
Як ні? А йди. Ти жук маленький, жучка маленька, солоденька. Виспана дитинка зовсім інакше, так? Так.
Романович посидів, посидів, і треба було вже йому їхати. Каже: «Тепер ти йди». Виніс мені камизелю, бо на дворі нема тепла, прохолодно. От я посиділа, ще зробила корисну роботу, почистила свій телефон, бо вже сховище було повне, вже нічого не можна було зняти, і вже молочко дочекалася, розрахувалася. Тепер можна йти вже робити свої справи, каву пити, <laughs> снідати. Не знаю, чи на базар, може, поїдемо, чи не поїдемо, наскільки він там поїхав, то не знаю. Якщо не поїдемо, то будемо обходитися тим, що є. Ще маю в морозилці дещо купила, а щось треба буде, то є в магазині. Отаке. Знов казав, що нині на після обіда дощ заказують, з тими дощами вже не дана рада. Але вже як є. Всім гарного, тихого, мирного і спокійного. Виходила ще дивитися, хто то так товче покришками. Думаю, сиджу і стук-стук, покришка до покришки. А то вийшла, виявляється, сусід так страхає тих шпаків. У мене один сусід має черешню і другий сусід. І дивлюся, від одної черешні до другої тако перелітають просто табунами. І він вже обриває черешні і так їх страхає, бо каже, більше нема чим. Того року їх стільки є, просто аж чорно. Не можна дати ради з тими шпаками, хоч бери сиди на ті черешні, але вони і то не дуже бояться. Романович, дай Боже щастя.
Дай Боже, дякую.
Романович нині ще сам, ще підмоги немає, але зараз...
А вже би мала бути.
Вже би мала бути. Він каже, що ми позаймали всю підмогу.
Ще підмогу ми займаємо.
Зараз возьму Христинку, треба поїхати буде.
Чисто аби в мене не була робота.
Та, в тебе дуже важна робота. А я вийшла, нарвала піонії, бо вже скоро перецвітуть, вже деякі перецвіли, а я ще навіть і букет не ставила в хаті. Воно файно, як на дворі цвітуть, але в хаті як пахне, бо дехто пише: «Пані Марія, чому ви не наріжете і не поставите в вазу?» В вазі вже маємо, о, то зараз поставлю і нех нам пахне. Кожного року до нас хтось приходить, бере квіточки на останній дзвоник, а того року в нас ще останнього дзвонику не було, хоча бачу, що вже в багатьох школах вже вчора був останній дзвоник, а наші діти ще будуть вчитися чи тиждень, чи півтора, коротше, саме довше.
SPF в любу погоду. Тому що ти то вдома, то ти виходиш на вулицю, то ти ще кудись йдеш. SPF обов'язково. Отой слойка, якщо він тобі по консистенції добре лягає, значить, наносиш його кожен день. Там склад нормальний. Там нема таких, правда, пом'якшуючих, поглинаючих деяких компонентів, наприклад, як в тому, що я тобі виписала, але він все одно, він хороший. Якщо там правдивий склад так, як є, то він захищає, в принципі, добре. І дає добре зволоження.
Моя подружка тепер дуже почала цікавитись косметологією, я вже не раз казала, навіть вам її показувала. Ну і вона реально, я не бачила ще жодного експерта, навіть косметолога, який там вчився, щоб так глибоко знав все про різні засоби, про різні креми, доглядову таку косметику.
людина Цікавиться, любить то, то чому ні?
Вона розібрала, я боялася давати їй свою там косметичку, вона розібрала мої всі засоби, якими я користуюсь зараз, якими я користувалася, якими це деякі вона знайшла на дорогі засоби, і які просто жахливі по складу. Вона каже, просто викинь їх, тому що там і якісь канцерогенні, коротше, ті штуки є. Я в тому не розуміюся. І до чого веду? Зараз вона і Мартусі догляд підібрала, і мені, ну, з такими активними компонентами, тому що в мене такі звичайні зволожуючий догляд, який я вам постійно рекомендую. А вже вона каже, якщо хочеш такий потужний, антивіковий, що буде реально там підтягувати обличчя, зменшувати видимість зморшок. Коротше, то можна довго говорити. Вона мені підібрала такий комплекс, підрахувала такий мінімальний, каже, що буде 8 тисяч гривень. І це не найдорожчі засоби. Я їй кажу: «Галю, я зараз не потягну ну, такої суми. Давай, може, щось підійде з того, що, ну, що я маю». Найважливіше, що вона каже, от ви самі почули, я надіюсь, вона не буде ображати, що <laughs> я це включила. SPF треба користуватися 365 днів на рік, тому що це максимально важливо, щоб наша шкіра не старіла, і має бути реально потужний сонцезахист від ультрафіолету навіть в хмурну погоду. Вона каже, обов'язково користуватися SPF, особливо якщо вже в старшому віці, не хочемо, щоб пігментація з'являлася, тому що навіть в хмурні дні ультрафіолет проникає.
Це для
Так, це обов'язково. До чого я веду? Це, ну, реальна історія, це не реклама, ні нічого. Ну, звісно, я вам скажу, де я замовляла, але вона мені була підібрала такий дорогий SPF, не знаю, ну, певно, навіть не 1 тисяча гривень. Я їй скинула, кажу, мені на рекомендацію прийшов ось такий від українського бренду бюджетний. Кажу, подивися, а може дійсно класний. Вона подивилася, почитала, що тут є реально всякі ті ультрафіолетові фільтри, чотири хімічні нового покоління, алої, вітамін С.
Взяла Христусю і їдемо до магазину. О, дід нам чепе сиделко, сидіння. Їдемо за картопелькою. Купимо, може, є молода картопелька в нас в селі. Все, йди, діду посадить.
Того є.
То я їду туди.
Туди, в село.
Дякую, дякую, птася. Йди,
Опа, діду посади. Ну ходи. Опа, діди, грай тут.
Опа!
Все?
Гарно все було.
Папа дідові махай. Махай папа дідові.
Дідом папа.
Па.
З папою дідом.
А дівчата мандрували.
В магазинчику були. Їхала тільки за картоплею, а коло картоплі ще купила, що ледве думаю, як ми заїдемо.
Ну, як завжди.
Там якісь хлопці були. <laughs> Кажу, поможіть нам.
Що вона їсть? Христя, що ти їсиш?
Вона їсть соломку.
Ні, вона не соломку, вона траву їсть.
А капусту.
Що, добре? Добре, ну то добре.
Капусточку, баба навіть що, зайчик?
Смачного, якщо добре.
Ти зайчик? О, ще Мартусі взяла пару яблук, просила баба, візьми яблук. І все, і вроді би.
Люди по 90 і більше навіть яблука, то капець.
Та, всього потрошки, і хліб десь Романович зранку був, казав, аби оставили. На, гамай. Все, і є, і вже будемо.
Каже, ліпше капусту мені, баба, давайте, а не соломку.
Вона собі сама бере капусточку.
Та?
Трошки потепліло, вже навіть можна скинути камизелю.
Я взагалі в футболці сиджу, бо хоч би що.
Та ти взагалі, я ще щось, я змерзлюшка, я змерзлюшка.
І в холодку. Ну, ні, я теж змерзлюха, але нині, ну, вже не...
Не така, як я.
Ні, вже не скажеш, що... То ви тепер, як трохи сала скинули, то ви тепер більше мерзнути стали. Я взагалі в шоці з вас. Я дуже змерзлюха, ну. Ну, ви тепер щось невластиво вам.
Ні, не їсть капусточки пижик. Пижик не їсть капусточки.
Ні, ні, ти їж капусточку. Так, ти молодець. Я на мамині ноги. Кажу, ну та, реально, якщо ви в таких, як і то норкові, чи які то в теплих, грубих шкарпетках, ну то та.
Ангорові. Ангорові. Я вже, певне, не один раз казала, кажу, я колись здивувалася, що старі люди були в валянках в літі, повбирані, ну, в таких бурках, бурки колись називали, а тепер я така сама, хто має такі хворі ноги, як я, якщо я на коліна взагалі не можу, коліна знизу, пальці, то той артрит так вимучує. Попробуй тільки десь тако скинь шкарпетку, я беру все, що найтепліше, я вже <laughs> можу грубі шкарпетки в літі ходити в грубих шкарпетках, ну а що зробиш?
Ліпше вигрітися. Як то кажуть, тепло кісток не ломе.
Не ломе, так.
О, наша мама їде на масажик. Тікай, пижик. Папа, мамі помахає. Па-па-па. І що ти думаєш? Ми пішли, думали, може, черешні купимо. Ні одної черешні. У мене камера не протерта. Ні однієї, все поїли шпаки. Ну, розумієш, просто ні одної.
Але як так тобі робити?
Яке та?
Мама, бери, забирайте, бо я вже
Ні, ні, мама їде на масажик. Так, так, давай. А ми йдемо, там дядя є. Дай Боже щастя, дядь. О, вже є три хлопці, працює, то робота піде. То що? А, ти вже Ти вже цей, щоб не падала опалубка, та, обкопуєш?
Роботою не перебираємо. Ну, щоб не знизу є зазори, щоб не витікав цей розчин.
Ага. Цемент, та.
Цемент. Що, ви ж прийшла допомагати мені? Ну давай, будемо кидати, давай. Оп, і туди. Оба. Вийшов.
Ай, помічниця, помічниця.
Оба.
Романович, так, щоб ти розумів, в наших сусідів ті шпаки об'їли до єдиної черешні. Ні одної нема. Було обліплено, ти розумієш? Так що Володя каже, що якийсь.
Я вже дивився вчора на цьому. М'які іграшки чіпляють. Каже, світ тварин боїться хижаків. Воно ніби кота їм нагадує, ще щось пухнасте, таке щось треба чіпляти. І це. На інший вчепив ось таку змійку, удава, і теж поставив. Каже, нема, типу, цей. Бо був, каже, в сусідів були шпаки. Він перечепив м'які іграшки, перелетіли до мене, каже. Я вчепив змію і від мене, каже, втекли. Ну не знаю, будемо пробувати, бо в нас вони дуже голодні.
Ну. Забрати спати дитину не можу ні в яку. Ні в яку. Казала мама, ти ручки помити і пробувати покласти. Що ти хочеш, щоб знову бабуся скакала, так? Ну давай ще трошки саменько. А давай вже йдемо ручки помиємо і трошки будемо бойкати.
Ні.
Давай.
Ні.
Трошки побойкаємо. Потім знову будемо скакати. Дивиться, як дядя там стукає. Стовпчики. Кажу, як хочете щось стукати, то скоріше їх позабивайте, бо зараз як буде спати, то треба вже тишина, бо то тут в тій кімнаті то якраз чути. Що ам-ам? А, ам-ам, то мисочка. Мисочка стоїть, там нема ам-ам. Ідемо до хати, бабуся ам-ам дасть. Добре? Йдемо?
Заледве забрала дитину до хати. Мусила обіцяти, що зараз дам смаколиків. Перекушує полуничкою. І треба зараз якось вкласти спати її. Не знаю як, але будемо старатися. Так, вилочкою гамає, бо полуничка велика. Вилочкою дівчинка гамає. По молочне ще заїхали. Отут Галюня приїхала в село.
Хто прийшов?
О, Мартинко є, є Мартинко.
Дивіться, як вона тішиться.
Тішиться. Так, бачиш, Мартинко теж в селі має хату. Куці-куці.
Ведро яєць в прямому розумінні беремо, тому що вже два дні без яєць, то просто капець.
І той раз то все наше, я вам скажу.
Ну, та бо
якщо там той раз було ще сусідам, то той раз то все наше.
Ну, мама, як по 4 гривні можна яйця їсти, то не то, що в зимі по 10, то вже трохи кусається.
Ну, а як же? І це, і вже
А гості, треба схочемо якогось торта спечи, та що то є, люди?
Торта, та ми жаримо, нам і торта, ми смажимо, любимо яйця і варені, і смажені, і всякі то. Але вже буде на трошки, 100 штук.
так. Так, Христуся заглядає на велику гаву, чуть нам не вискочив на той, на машину, правда? Донь. <laughs> Ой, це така природа.
Природа гарна.
Луг. Що возила тата в сусіднє там село на долину, і кажу, що не впізнала, ще як була менша, то туди їздила, то, ну, там і родичі жили. А кажу, тепер все позаростало, і тако їду вздовж, во, все зарощене, всі поля, які колись, то все така краса було, все таке доглянуте. І говоримо з мамою, але кажу: «Мама, що там дивуватись, колись в кожній хаті була корова, коні». Та, і то, мама, і згадуємо, бо як колись застати сіно, то було просто щось, ну, нереальне. Ми їздили не знати за скільки кілометрів в інші села, бо нам десь хтось якийсь пай дав, чи ще щось, щоб зробити сіно. Попри дорогу, кожен клаптик, кожен сантиметрик, все косилося, бо треба було сіно зробити. Зато колись все так гарно було споряджено, ніяких заростів, кущів, трави трьохметрової, ніхто нічого не палив, ну, принаймні я такого не пам'ятаю в дитинстві, щоб трави палили. Кажу, ну, Зараз все помінялося. Ні, знаєте, багато, звісно, що помінялося в кращу сторону. Ніби по ідеї мало би життя легше бути, і техніка, і то, і то. Тепер дуже не треба, але попри то все настільки, попри те, що життя технологічне стає і легше мало би бути, настільки все занедбалося, занехаялося. Ну просто шкода. От кажу, їдеш по кругу і все хащі, дрімучі ліси. Ой, таке. Дядя вчора раз показав, що можна тако катати. Ми ще не вийшли з машини, вона дядю побачила, давай, давай вже проситися. Вважайте. Їдемо до хресної.
Скоро, скоро, давай.
Давайте до хресної їдемо, подивимося, чи є. Йшли ще трошки, ми йшли до хресної, хресна якраз приїхала. Ми якраз разом і ще стали, не можемо розійтися.
Кота бавим.
Та, та. Під наглядом, бо та киця не дуже любить ласку. Не дуже, в неї підлітковий період.
Руслан, Саша кліщ.
Вона маєш. Я, до речі, вчора, ні, не вчора, на днях у мами ніде не була, в нас в садку була. І цей, і мала кліща на собі такого великого.
Я перший раз
Якби мені хтось дав.
Ще й повечеряємо в хресної. Хресна сирнички привезла зі Львова, а львівські то не наші, <laughs> сільські, та. І Христя мотає, а ще Владик їй комедії показує.
А кіт і собака чатують з'їсти Христинку.
А нині Флеш, він такий недотрога, а нині такий якийсь няшка, і ходить, і пиш тільки чатує, во, поки вона десь уступиться, щоб купити.
Приїхали додому мої, навіть до хати не заходили, просто пішли до хресної, бо вроді би вже приїхала, чую, там говорять. А я буду щойно братися щось готувати їсти. Побігла, начистила картоплі. Хочу поставити на, зараз підсмажу на чинахи, хочу чинахи робити. Як мала їхати, то скоренько в мультиварці поставила м'ясо, м'ясо вже стушилося. І начистила картоплі на вареники. О, і хочу, що я ще? Я розказую, бо ви завжди питаєте, що я буду готувати. О, купила три таких головки капусти. Ще того року капусти не тушила такої свіжої. То хочу стушити капусти такої з сметанкою. І що я ще? А, купила ранньої картоплі, звару ранньої картоплі кропчиком з маслом. Ранню картоплю дуже любимо. І що, і вареники будуть. І може ще витягну зараз когутика, маю ще на бульйончик. Та й все. Та й думаю, що на завтра вистачить.
Купили 100 штук яєць, я щось захотіла на вечерю яйця, наробила цілу миску салату з сиром, сир добрий, з огірками, з помідорами. То я наїлася, Володя, Романович, о, і ще навіть трошки салату є. А, Іринка ще їла, вона ще більше не хотіла. І Мартуся захотіла оладі. Баба, нажар мені, кажу, добре, Мартусь, зараз насмажу, скільки їх там їси. От, то ще смажу оладі, і Романович ще собі з з кавою закусив.
Я вже наївся І того, і того наївся всього.
І можна йти відпочивати.
Я вже Не відпочивати, ні, бо зараз футбол. Дуже футбол.
А, нині дійсно, нині якийсь футбол.
О, до Студії йде, до матчу.
Митися, скидати ту свою чорну футболку робочу, а там ще черга в ванну.
Франція, Так, зайнято ще поки що. В ванні зайнято, зараз йду, я навіть важко помитися буде, але треба цікавий футбол подивитися.
Ну, так.
Фінал.
11 година майже, кажу: «Мама, чого ви не йдете спати? Я ще роботи купу маю». Кажу: «Мама, йдіть спати, а що ви будете їсти?» Кажу: «Поїдемо піци купимо, як треба буде після концерту, захочемо, підемо в кафе, перекусимо. Вообще проблема, а зранку пироги. Можете не переживати, а до понеділка доживемо як мінімум».
Чинаки вже варення є.
То чого ви не йдете спите? Ви вже як сонна, як воно? Тітеря, не як тітеря, не знаю, що таке, але так колись сказали.
Зараз йду, там і так, певно, ще черга в ванні, правда?
Ну, та черга в ванні, треба було вас, Володя би пропустив був. А тепер вам прийдеться мінімум півгодини чекати. Коротше, ходіть спати. Всім на добраніч.